Друзі, вітаю! Я Олександр Преподобний. Володимир Зеленський продовжує очищати своє оточення. І сьогодні він підписав наказ, згідно якого звільняє з посади радника свого друга пана Шефіра і ще багато заступників. Також Білий дім визнає, що в Україні немає шансів вистояти, якщо пакет допомоги не буде надано Україні негайно. Росіяни знову гатили по енергетиці. Є новини від міжнародки. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, визнав, що Європа знаходиться наразі в передвоєнному стані. Що це може означати? Чи включиться повноцінно Польща у війну Росії проти України? Зараз обговорю з вами найважливіші події на сьогодні. От просто на цю мить обов'язково поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар. Давайте починати. Тож, інформація від Генштаба, вона найважливіша. Ворог за добу завдав 38 ракетних ударів і 75 авіаударів. Зокрема, вони стосувались лінії фронту. Скажу, що зараз тисне дуже сильно наш супротивник на Часів Яр. Хочуть захопити цю стратегічну висоту російські окупанти. Далі це може відкрити дорогу на Костянтинівку і Краматорськ, але шансів в них небагато. Застосовують вони безпілотники, штурмами поки не лізуть. Також в цю ніч вгатили по об'єкту інфраструктури окупанти в Полтавському районі, по Ізюму росіяни вдарили балістикою, ймовірно, були С-300. Миколаївщину летіла керована авіаційна ракета Х-59. Була сьогодні повітряна тривога над Одесою і загалом по всій області Одеській працювали ППО і вимикали навіть світло і струм в самій Одесі. Коротше кажучи, окупанти далі б'ють по об'єктам енергетики. Я нагадаю, що обмеження наразі залишились лише в Харківській області, на Харківщині там 120 тисяч абонентів знаходяться із тимчасовими вимкненнями. 6 областей вже повернули до регулярного живлення, на щастя, про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики. Тож, далі можна сказати, що, на жаль, росіяни майже повністю змогли знищити Зміївську ТЕС на Харківщині ще ударом 22 березня. Але нагадаю, друзі, ну, дещо оптимістичні новини, що в межах українсько-польських урядових консультацій в Варшаві підписали меморандум по співробітництву якраз між країнами в сфері енергетики. Тож воно в першу чергу, звісно, включає в себе відновлення пошкоджених в Україні агресором об'єктів енергетики. Ідемо далі. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, як я вам сказав, заявив, що зараз найкритичніший момент в історії Європи з часів Другої світової війни. Два наступні роки будуть вирішальними. Він сказав, що Європа вступила в передвоєнну еру. Якщо Україна зазнає поразки від Росії, ніхто в Європі не зможе почуватись в безпеці. Ну тут про що посперечаєшся, хіба що з тим, що вже не передвоєнна, а цілком воєнна ера йде в Європі. Тисячокілометровий фронт просто в серці знаходиться в Україні наразі. І, знаєте, хочеться, щоб від слів і заяв Туск перейшов до дій, і нарешті, коли ракета залітає на 39 секунд на територію Польщі, то ніхто довго не обговорював, якого біса вона тут летить, чекаємо, не чекаємо, а просто її збивають. Все, на цьому крапка. Я впевнений, що це дало по зубам Путіну набагато більше, ніж оці заяви, які в Росії сприймають за слабкість. Ну і він ще сказав, що немає жодних причин, чому країни Європейського Союзу не мають збільшувати видатки на оборону та витрачати щонайменше 2% від власного ВВП на оборонні потреби. Тут теж про що говорити, дійсно треба витрачати більше на оборонку, враховуючи те, що прийшовши до влади Трамп, цілком можливо може всі ці правила гри поміняти. Але, нагадаю, варто було просто інвестувати в Україну, в її оборонку, і тоді свою збільшувати не так потрібно. Йдемо далі. Боєприпаси наразі потрібні нам ще активніше. Перепрошую, тут проблеми зі світлом чомусь. І на цьому наголошує і Білий дім. Зараз я вам скажу, хто підняв знову це питання. Речниця Ради нацбезпеки Едрін Вотсон заявила, що допомогти Україні захиститися від постійних атак необхідно, щоб Палата представників Конгресу США ухвалила нарешті двопартійний додатковий законопроект про національну безпеку. І що тут, друзі, сказати? Непротокольний абсолютно дзвінок був нещодавно Володимира Зеленського до Майка Джонсона, спікера Палати представників. А на крайні міри йде наш президент. Ніколи такого не було, що президент говорив зі спікером іншого парламенту, навіть не парламенту, а Палати представників, конгресменом. Проте наразі ситуація потребує негайного вирішення. Я вважаю, що ці розмови, на жаль, не принесуть результату, скажу відверто, адже Майк Джонсон людина не суб'єктна, а об'єктна і керується повністю інтересами Дональда Трампа, про які ми вам неодноразово говорили. Трамп проти допомоги Україні. Він хоче сідати, говорити про щось з Путіним. Я впевнений, що поки Трамп не програє або не виграє президентську гонку, це питання не зміниться. Проте це досить болюче для нас питання. Сподіваємося, що хоча б цей транш буде наданий. Так, дякуємо за підтримку Білому дому, але цього мало, потрібно, аби Конгрес все ж таки натиснув на Палату представників, знайшов більшість в обхід, можливо, позиції Майка Джонсона, знайшов тих республіканців, які потрібні для того, щоб була подана ця петиція.
Discharge Petition, здається, називається цей процес. Але ідемо далі, друзі. Немає наразі коштів на передачу чеських снарядів Україні, точніше, їх ще бракує. Нагадаю, що чеський президент знайшов 800 тисяч снарядів для України. І, окрім цього, знайшов ще 700 тисяч, тобто загально 1,5 мільйони є, які потенційно можна передати на український фронт. І проблема в тому, що ми їх чекаємо вже найближчі тижні, але до сих пір грошей немає. Ось, <laughs> розумієте, в росіян наразі є певне вікно можливостей, які вони можуть спробувати використати, аби спробувати ж захопити той же Часів Яр або сунути далі, не дай Боже, ще на Харків. І боєприпаси нам потрібні просто зараз. Це, на жаль, визнає міністр оборони Естонії Ханно Певкур. За словами Ханно Певкура, в світі є місця, де можна купити снаряди, але питання в тому, чи є на це гроші. Якщо ми говоримо про мільйон снарядів, то це приблизно 3 мільярдів євро, є різні калібри, менше, трохи дешевші. Було б чудово, якби все це вдалося зробити. На цей час можна сказати, що грошей не вистачає більше, ніж снарядів. Тобто, блін, як можна не знайти, вибачте, наразі кілька мільярдів євро для закупівлі снарядів, я не розумію. Можна було б їх передати з заморожених російських активів. Проте сьогодні також читав статтю про те, що росіяни шантажують фактично Захід трильйоном рублів заморожених активів іноземних інвесторів. І я впевнений, що ці торги просто йдуть на такому рівні, умовно, ви забираєте в нас, ми забираємо вас. І, звісно, іноземне лобі дуже боїться втратити свої активи, на жаль, на території Росії, які вони вчасно не вивели. Думаю, проблема тут набагато простіша, ніж ми собі там гадаємо. Люди не хочуть втрачати свої гроші. От така от історія. Також я хочу сказати про те, що Володимир Зеленський дослухається до порад іноземних партнерів, які вимагають тотального контролю над коштами, які вони надсилають в Україну, і військову допомогу, куди вона і далі йде. І, зокрема, в них була вимога це очищення і ротація, це скоріше, оточення президента, офісу президента. І от що зараз підписує президент, сьогодні, 30 березня, звільнив він першого помічника Сергія Шефіра та декількох радників. Окрім Шефіра, звільнив Михайло Радуцького, Сергія Трофімова, Олега Устенко, звільнені позаштатні уповноважені з питань волонтерської діяльності Наталія Пушкарьова, з питань забезпечення прав захисників Альона Вербицька також були звільнені. Ну і нагадаю, що нещодавно Данілов Олексій, президент Зеленський, також звільнив з посади голови Ради національної безпеки і оборони. Поки розглядається версія, що він очолюватиме посольство в Молдові. Ну, таке, знаєте, заслання на пенсію, можна сказати, для Данілова. Данілов точно мав проукраїнську активну позицію. Головне, щоб нові радники Зеленського мали як мінімум таку ж позицію. Тут до саме компетенції Данілова я звертатись не буду, але позиція в нього була точно проукраїнська. Тож, друзі, ось такі основні новини на цей момент. Що сказати? Тримаємо стрій, друзі, і слідкуємо за головними подіями далі. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому випуску. Незабаром скоро до вас повернусь, коли буде нова, цікава і, головне, важлива для нас інформація. Бувайте!